Так, а у нас сьогодні було 26 квітня, середа. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була більш-менш спокійною, я багато разів прокидався. Ну, а підіймався я вже зранку після 9-ї. Заміряв температуру, вагу, цукор. Ну, одягався і виходив на вулицю. У нас 9:20, я зараз на вулиці. Ось така ось ситуація. Трохи холодніше, ніж вчора, але, в принципі, день нормальний. Сподіваюся, все буде добре. Вітерець подуває, а в мене починається активність. Сьогодні трошки змінилася температура. Я заходив в дім, снідав. Також з Олександрою зранку ми поїхали до наших партнерів, хоч погода не дуже. У нас 11:10, і зараз ми під'їхали до наших партнерів. Зробили те, що треба було. Ну і поїхали назад додому. Дома я пакував товар, і я коли спакував, то ми іще раз з Олександрою під'їхали до пошти, під'їхали, щоб клієнтам відправити товар. У нас 12:30, і ми знову приїхали на нову пошту. Треба дещо відправити. Ми запакували клієнтам. Далі поверталися додому. Я займався клітинами. Потім уже після другої години я обідав і ходив відпочивав. Відпочивав я до п'ятої, після п'ятої збирався, і ми вирішили ще з Олександрою сходити на прогулянку. Почався невеликий дощик, тому ми прогулялися недовго. Так, у нас 17:17, і зараз ми вийшли з Олександрою на вулицю. Хочемо пройтися, прогулятися, хоч і невеличкий дощик пішов, але все одно ми вирішили прогулятися. Сподіваюся, все буде добре.
По-швидкому. Але добре, що ми сходили. Далі я перевдягнувся і займався клітинами у виробництві. Також у мене там замовлення робили клієнти. От, відповідав їм на це. Мене підгодовували тепленьким під вечір. Ну, а працював я до 8-ї. Після 8-ї пішов до себе, заміряв температуру, цукор. Він у мене підвищився. Ну, приходила Олександра, приносила травку від цукру, вечерю. Ось такий в мене день був. Стан мій більш-менш, хотілося б бути крепшим, сильнішим, сподіваюсь на це. Ну, а поки я буду вимикатись.